Ні, на ультрах, от на ультрах, я прям насолоджуюсь графікою. Да, от видно, що текстурки, ну такі собі, ну рівень, ну двадцятого.
Ну, по ідеї. Кажу, по ідеї, я стрім почав, воно, по ідеї, стрімиться.
Покидай ссылку тоді.
Ну, то, блін, треба знайти ту ссылку, бляха.
Чи ти думаєш, я на тебе підписаний, я бачу твій стрім? <laughs>
Ну да, а ти що, на мене не підписаний?
Ну, так мені потрібно, ти мені не стрім.
На мене шість чоловік підписано.
А, я знайшов, як туди залізти. А що, що не так зі мною, що я, що я кліпаю?
О, прикинь. Створити посилання для доступу. Так, а ти хто такий, щоб тобі скинути посилання для доступу?
Ну, блін.
Так.
Я ж анекдоти у них такі зашкварні.
Блін, я давно не га- Блін, треба автоактивацію вмикнути. Кажу, давно не грав і цей. Не пам'ятаю, що я вже робив. А, я йшов з... Бляха, то ти що таке? То хто, що стріляє? А, а криса стріляє. Та йо-моє. Ну, чуть криса не сожрала. А, блін, мені просто по цьому йти, по квесту. Все, я згадав. Так, налаштування.
У мене боти зламалися.
Ну, все епічно, епічно, епічно. А, от T A A. Масштабування сто відсотків, D L S S від виключено. Frame Generation виключено.
Це де, це, це ти зараз що читаєш мені?
Ну, настройки читаю. Все епічно і виключено тільки D L S S і все.
А масштабування, метод масштабування який у тебе?
T A A.
Чому в мене нема такого? А, є, Т, Т А А. А у мене був е, включений Т С Р.
Ну, стандартно я не знаю, який там включений. Ну, бачу вже, якість масштабування пише, Ultra Quality якась.
Що тут зеленька йде? Блін. Іди нафіг реклама.
Ти пройшов е, макове поле це чи ні?
Я ж не бачу яке. Чи ти теж стрімиш?
Чувак, багато макових полів тут в грі.
Я не пам'ятаю, я, значить, не дійшов до нього.
Квест. Квест секунд. Та в смысле не дійшов, у тебе тридцять годин. Я три години граю, а ти тридцять три. Тебе має ти
Та я ще дядькові давав трохи пограти.
А, це не ти грав.
Ну, не все я, ну.
А, так, а от ви одну чітку грали? Ну, одну всю, ну, бляха, таке.
Ні-ні, різні, різні.
А, все, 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 понял, да. То я...
Я, до речі, до речі, ці, як вони, поняв, ачівки, то, ну, типа, рахуються на один аккаунт, але, ну, типа, кар'єри різні.
Да, да.
Бо, типа, поняв, я мені монстра, я ніяк монстра не міг заманити. <laughs> А дядько, дядько не міг собаку застрелити, від неї тікав. <laughs> І вона за ним в аномалію поперлася. <laughs> Дала ачівку, що монстра заманив там в аномалію. Ну, я не знаю, диви, в мене Т С R і Quality оце, я не знаю, що воно хоче.
Так, Т С Р чи Т А А? Чи що ти маєш на увазі?
Ну, я Т А поставив, бо, бо мене напрягає оце во performance, Balanced Quality, Ultra Quality. Ну, я просто врубив Т А і там нема масштабування, і все.
Я ж думаю, може, це пов'язано з двома моніторами моїми. А, у тебе ж теж два, да?
Ну, да. Ні, просто поняв, у мене що так, що так шістдесят F P S, типу, як хочеш. Типу, в любих налаштуваннях. Тут, типу, нафіга мені якась там, ой, quality, та.
Так, бачу. Бачу твій стрім.
А який там зображення нормальне чи ні?
Лайк вліпив тобі.
Та, блін, нафіга мені той лайк.
Ну, зображення таке собі. А де ти глушник взяв?
Найшов.
Де? Ні, слухай, от у тебе прям плавно. Чуєш, а включи зараз е, в Steam Shift-Tab натисни.
А, Д Д натиснуто?
Shift-Tab. Ніфіга собі у тебе зброя, козирнич. А як ти так багато можеш носити? У тебе стільки всього зброї всякої. Так, я, напевно, щось не в того сталкера граю.
Ш. Я не знаю, в якого ти сталкера граєш.
Е, Shift-Tab натисни зараз.
Ну, нічого не впливає, ну. Треба в браузері, напевно, чи що ти хочеш?
Та в смислі в браузері? У тебе що, оверлей виключений стімовський? Ну це ти просто Steam, вікно Steam відкрив. Чи у тебе захват гри, да?
А, ну во, є, є щось, цей Steam всплило.
Короче, F P S покажи, F P S покажи. А, да, це ж я не бачу просто. F P S покажи, у тебе там є налаштування і у грі.
А, блін, та я не так, та я нормально тобі покажу F P S.
Саме через Steamовський мені, мене цікаво. Да, у, так я тобі за це і кажу. Налаштування. Шестеренка знизу.
Чекай, де воно? Ні.
Шестеренка знизу, вон.
Чекай. Та ні, ні.
А, слухай. Бля, у тебе, напевно...
Ну, то тут воно збо- збоку мало бути.
Я намагаюся затримку зрозуміти.
А, не то, бляха, не ту галочку. О.
Привіт.
Привіт.
Вечір. Он до зліва зверху, тільки може маленький шрифт.
Андрій, ти до нас надовго чи ні?
Ну, да, в принципі.
Клас. Це якщо це клас, якщо я надовго.
О, тако видно тобі, типу, чи ні?
Да, шістдесят.
А ти надовго?
Та от я не знаю. І я поставлю ультиматум, або граю з пацанами, або йду з дому на ніч. Е, годі гратися, потрібні дорослі рішення.
Ні, та. У мене ж ця синхронізація стоїть. А ну дай я вирублю її, може більше буде.
Ні, шістдесят... Ні, ні, класно, класно, Серж, це, це круто. У тебе прям плавно йде, у мене... Я ну, просто не знаю чого. Ну, я от буду зараз вінду міняти е, собі.
Чекай, а, дисплей, да, дисплей, і тут десь має бути вертикальна
І можливо.
А, так, так, Серж, Full H D, а в тебе два К.
синхронізація. Ну да, да, я то там капець.
Да, це я розумію, але ж у мене і карта сорок сімдесят Ti. Тобто, ну, я думаю, що Ti... Да, Андрій, я не вимагаю від нього сто сорок чотири герци, як у, як у мене це. Хай у мене буде стабільних шістдесят, окей, але у мене немає стабільних шістдесят. І от я на релізі у мене на епічному було там близько ста.
А, во.
Зараз у мене, от вчорашній патч і сьогоднішній патч, воно не пофіксилось ніфіга.
О.
І, або я щось скинув, якісь налаштування, хоча я їх вже скидав до, ну, до цих з, по умолчанню. І все одно щось йому заважає.
Блін.
Я не знаю просто що.
Блін, я, я не можу зробити, щоб в мене було це.
Да, без обмежень, все правильно.
А, е, дивись, е, в налаштуваннях монітора.
А, во, бач, мене диви, майже запасу немає в сталкері, диви, шістдесят сім.
Диви, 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 ні, ні, е, дисплей, да, да, дисплей повноекранний, тільки. Е, ні, ні, вище, вище, вище. Вище.
Та я вже наклацав все.
Ну кажу, там повноекранний у тебе. Він читає, зчитує частоту твого монітора просто. шістдесят сім, ну, непогано. Блін, якби у мене було стабільні шістдесят сім, я б взагалі не возмущався. Це, Андрій, ми дивимось стрім Сержа. Він сказав, що чотири
Ну, не знаю, я просідань не помічав. Для мене воно плавно йде взагалі все повністю.
Ні, ну це круто, круто.
Я думаю, якщо там повмикати все, там якісь оці.
Ні, ну я його по стріму бачу. Так це у тебе ж. Ти ж не забуваєш, що це у тебе ще стрім зараз іде.
А, ну можливо, можливо.
У тебе, можливо, там, там сімдесят п'ять вісімдесят може бути. Ладно, все, не спойлерю, я, я відписуюсь від твого каналу.
Можливо, да. <laughs> Ні, ну в мене ж T A A, поняв, без всяких цих, без е, плюшок.
Запускай. Запускай Baldur's Gate.
Добре, все запускаю. Зараз настройки назад поставлю. Так, що я там мав? F P S, ну, понизити. Так. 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 Так, а що там? А що там?